Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні в цьому відео я розповім про нову акцію від біржі bingx та покажу, як забрати мінімум два долара в цій акції. І так, переходимо на bingx, ссылку я оставлю в коментарях або в описанні, прокручуємо ось тут от нижче, і у вас ось тут от не буде всього от календаря. У вас напише, що вам потрібно закинути сто доларів на аккаунт, ви нічого не закидуєте, ви просто подождіть час, два, по так по погортайте, пообновлюйте ось цю от сторінку, і через деякий час у вас обновиться сторінка, пропаде ось ця от надпись, що потрібно сто доларів, і у вас появиться ось такий от календарик. Що це за календарик? В цьому календарі ми можемо забирати призи. У нас призи по числам від першого грудня до тридцять першого у нас грудня будуть роздавати призи. Як бачимо, в нас вже роздали декілька призів за перше, третє, сьоме, десяте і тринадцяте число. В нас вже є призи. Ви можете зареєструвати аккаунт, кью сі верифікацію не потрібно, зайти на ось цей от календарик і вже забрати як мінімум долара три собі на аккаунт. Ось тут нас дають за перше і за сьоме число ваучери на п'ять і на десять доларів. Завдяки ним ви зможете торгувати на фьючерсах, але там потрібно виконати умову, щоб їх отримати. І далі вам безплатно дають за десяте, третє і тринадцяте, вам дають H R P, Doge і Arbitrum. Тут де Doge, у вас є шанс отримати або десять доджів, або сто доджів. Шанс маленький, що ви отримаєте сто доджів, але є такі люди, які отримали. І коли ви забрали всі от призи, через неділю вам їх нарахують на ваш рахунок. Ось давайте зараз перейду, активи, і ось бачимо, в мене вже два долара є. Мені прийшло вже H R P і Doge. Ось такий от календарик, нижче ми зможемо ще прогорнути, і тут ми бачимо правила ось цього от события. І ось тут от ми можемо ознайомитись, до якого воно число буде дійсне. І після закінчення ось цього от события вже призи ось ці от не можна буде забрати. Тобто в нас тут виходить мінімум долара три на один аккаунт, і ще плюс у нас на відкриті шість бонусів, як ми бачимо, за вісімнадцяте, шістнадцяте, двадцять п'яте, двадцять третє і тридцять перше число нас ще будуть роздавати призи. Тому переходьте в мій телеграм-канал, там я опублікую, коли відкриються нові призи. І також в мене там багато цікавої інформації. Я там скидаю зарані всякі промо-акції, які потім через деякий час, можливо, виходять на YouTube канал. Ви там дізнаєтесь всю інформацію першими. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!